Христос воскрес з мертвих, і тому у нас є жива надія в усілякі часи. Сьогодні недільний ранок, і я вже пішов у ліс в Східниці вигуляти нашого пса, бо інакше він не дає спокою. І під час прогулянки ми зустріли чоловіка, який ходить і збирає гриби. Трошки розговорилися, і він розповів, що в нього є два сина, які служать у війську, обидва пішли добровольцями, хоча могли би не йти. Пройшли вже багато чого. Зараз один парамедиком під Бахмутом, інший на ротації на полігоні знаходиться. Звати їх Микола і Дмитро. Микола зараз на передовій і допомагає пораненим на нулі. І оце прогулянка в цьому чудовому лісі, але на землі, де ще є зло і де на нашу країну напали. Тому сьогодні зранку хочу просто нагадати про те, щоб ми далі молилися за всіх, хто нас захищає, за наших братів і сестер, за тих, хто знає Христа, щоб Бог їх зміцнив, зміцнив їх віру, тому що випробування для віри на фронті і серед цього всього лиха. І за тих, хто ще не пізнав його, щоб пізнавали його, щоб наші воїни були в руках Божих, і їх і тіла, і душі. І головне, щоб душі були поєднані з Христом, тому що тоді ми знаємо, що є вічне життя, і ті, хто належить Христу, будуть жити на новій землі, повністю деокуповані від всякого зла. Тому пам'ятаємо про перемогу Ісуса Христа, і хай це дає нам сили, наснаги. Апостоли були дуже пригнічені, розгублені після Страсної п'ятниці, але в перший день тижня, в неділю, вони почули вістку, яку спочатку не дуже хоч спішили вірити, але Іван побачив той пустий гріб, ті, ту хустку з голови окремо складену спеціально, і потім учні побачили його, Ісуса Христа. І е, від радості навіть не знали, що робити. Він запропонував їм і доторкнутися до нього, і на їхніх очах їв і мед, і е, хліб, рибу, щоб показати, що він живий. Нам дуже важливо серед цього всього зла зовнішнього. Крім того, ще пам'ятаємо, що у нас є залишки гріховної зіпсутості, які можуть піднімати голову, тому їх треба умертвляти Духом Святим. І цей же самий Дух свідкує нашому духу, що ми діти Божі. І якщо Бог за нас віддав Ісуса Христа, свого улюбленого Сина, і завдяки цьому ми маємо вічне життя, то звичайно, що Він буде вести нас і турбуватися, щоб ми ставали все більше схожими на Христа, і введе нас в славу. І навіть коли нам щось незрозуміло, неясно, коли наш дух затривожений, а це зараз може бути, коли ми бачимо, що багатії чомусь процвітають і здається, що успіх у тих, хто на стороні зла. Але, як у сімдесят другому псалмі, автор цього псалму каже: Господи, я перед Тобою був як скотина, моє серце було в сум'яті, але я знаю, що Ти тримаєш мене за праву руку і введеш мене в славу. Хай Господь зміцнить вашу віру, надію, і хай ця віра буде наша виражатися, виявлятися в ділах любові. Тому будемо молитися за наших воїнів і будемо чинити добро кожен на своєму місці. І хай Господь дасть перемогу нашій країні, і хай Господь дасть істинне пізнання Ісуса Христа багатьом і багатьом українцям. Христос воскрес! Слава Йому за все! Амінь.